Доброго ранку! Як ваш настрій? Готові? Відчуйте вібрацію 1, 2, 3. Оберіть для себе те, яку вам сигналізує ваше тіло через відчуття. І зараз ми попросимо, щоб дали нам на сьогоднішній день підказку, тому що у нас сьогодні і ретро Меркурій повертається в пряме положення, і Сатурн, і Венера, і Ліліт. Сьогодні дуже багато аспектів планет так чи інакше впливають на нашу землю і, зокрема, можливо, навіть на деяких людей і на долі деяких людей. Але треба пам'ятати, що наша доля, вона насправді залежить тільки від нас, а не навіть від розташування планет і астрологічного ряду. Вони можуть частково на нас впливати, але основна наша дорога залежить тільки від нас. І якщо ви дозволяєте впливати на вас навіть планетам, є на це дозвіл, значить вони будуть впливати. Якщо у своїй свідомості ви робите інший вибір, значить результат буде тільки такий, який ви обрали самостійно. Це теж треба пам'ятати, тому що є один творець, і як Бог дасть, так буде, колись сказали. Мені бабуся казала і мама говорила, як Бог дасть, так буде. Віра така була, що все одно все по волі Творця. Отже, відчуйте 1, 2, 3. Вау! Ну, що вам сказати, мої прекрасні душі? Ой, я вам кажу, ви знаєте, неймовірний код. Один у нас вже був. Ну, неймовірні коди. Дивіться, а для вібрації цифри 1, знаєте, у нас вже був цей код, для вібрації цифри 1 прийшла внутрішня земля. А світловий код внутрішньої землі – це про наш внутрішній світ, а також про те, що перейшов час для вас, наприклад, сьогодні, для планування нових рішень, нових починань. Сьогодні неймовірний день насправді, і оця внутрішня сила цієї внутрішньої землі, вона якби вчить і направляє вас сьогодні на прийняття нових рішень, на прийняття нових починань. А це відповідальність. І ми внутрішньо набагато сильніші, чим здаємося зовні. І коли ми беремо цю відповідальність за своє життя, ми беремо відповідальність за свої рішення, за свої нові починання, Розкривається наша внутрішня сила, цей внутрішній вогонь, який допомагає нам крокувати, робити крок вперед. І оця внутрішня земля, ваша внутрішня сила, вона сьогодні якби активна, тому ви можете використати її во благо для прийняття нових якихось починань своїх, для прийняття нових рішень. І навіть якщо зараз вам здається, що все не так, як ви хочете, це потрібно перечекати. Трошки перечекати, пережити, але пам'ятати оцю свою глибоку внутрішню віру і оцей внутрішній вогонь, тому що сьогодні він вам допоможе. Насправді, всередині вас набагато більше дарів і талантів, які вам Бог дав. Просто вашого дозволу потрібно для того, щоб їх розкрити і проявити. Для вібрації цифри 2 до вас сьогодні прийшов світловий код, я би назвала це пульс землі, пульсація землі. Знаєте, це такий код, коли ніби ми знаходимося в лоні матері і ми пульсуємо із лоном матері, із життям матері. Мати для нас зараз це земля. І, знаєте, тут час уповільнюється, це така гармонія, це таке благополуччя, тобто все в балансі, абсолютно все в балансі. Ви бачите, що тут у нас і гори, тут у нас і водоспад, і от лежить людина, бачите, тіло, лежить людина. І, знаєте, це про насолоду, це про повністю віддачу ритму життя, ритму дихання землі, це повна довіра матері землі, це відчуття синхронізації із пульсацією землі, повне розслаблення. Мені нещодавно наставники сказали, що для того, щоб вам з'єднатися із вашою душою, вам необхідно розслабитися. Ви дуже напружені. Розслаблення веде до цього пізнання. І для вібрації цифри 2 для вас сьогодні таке, знаєте, повне розслаблення, насолодження, прийняття і відчуття оцієї пульсації землі. Це коли все уповільнюється навкруги, але водночас все дуже спокійно і мир у вашому серці. Неймовірний для вас сьогодні код. А для вібрації цифри 3 це такий світловий код, ви бачите темний простір, але по центру є наша планета Земля. І, знаєте, це, я би сказала, така нова перспектива і усвідомлення того, що все, що відбувається тут на Землі, не має такого великого значення.
І насправді потрібно зменшити своє бачення і своє сприйняття, зменшити масштаб свого сприйняття, наприклад, сьогодні, тому що Земля маленька. Ви бачите, який великий космос, який великий простір, дуже багато планет, а Земля маленька. І інколи на те, що відбувається навколо нас, потрібно дивитися не із таким заглибленням і не масштабувати той процес, ті події, ті ситуації, а відноситися спокійно, відноситися так, що яка би проблема не була в сьогоднішньому вашому дні, вона не є така велика, як ми собі малюємо. Вона є значно меншою. Не масштабувати ні проблеми, ні якісь ілюзорні свідчення або переконання, не домальовувати людей. Тобто, знаєте, ми в цілому космосі маленькі гвинтики. І ось на перспективу, якщо йти і дивитися, то всі ті проблеми, які можуть бути в сьогоднішньому дні, вони є дрібницями. А саме основне – це те, що є внутрішнє. Вчора, коли мене навчали наставники, мені сказали такі слова, які просто трішки перевернули мій погляд. Я вам зараз поділюся. Якщо ваша внутрішня опора міцна, нічого ззовні не може пошатати вас, похитнути. А оцей внутрішній стержень, який є всередині нас, він має бути такий безстрашний, сильний. І тоді жодні зовнішні події, люди, думки людей, якісь слова негативні не можуть на вас вплинути. І оцей код, чому зараз для мене оце підсвітили, тому що, подивіться, насправді, яка земля маленька у великому просторі космосу, у великому всесвіті, а люди ще менші, а вчинки людей ще менші. Не направляйте свою дорогоцінну увагу на те, що не варте вашої уваги. Думайте не так, як раніше. Старайтеся не масштабувати проблеми сьогоднішнього дня таким чином, щоб заганяти себе. Тому відчувайте себе, відчувайте свою майстерність, відчувайте свій дім всередині себе і загартуйте себе внутрішньо в сьогоднішньому дні. Я бажаю вам гарного, прекрасного сьогодні дня.